Даниїл, закінчилася гра, вам трохи не вистачило, щоб здобути хоча б нічию. В підсумку 2-1. Декілька слів.
В принципі, грою довольний. По першому тайму є пару нюансів, бо знову ж таки ми завжди кінцівку, ой, початок програємо, а в кінцівки вже дотискуємо суперника. Але ті два матчі нам вдалося дотиснути суперника, а в цьому трішки не хватило сильонок і поступилися. Ну, Грізлі команда добра, реально видно, що мужики тренуються, видно, що є комбінації. Там досвідчені гравці, і тому дякуємо за гру. Мені все сподобалось, в принципі.
У вашої команди тепер навряд чи буде можливість поборотися за золоту лігу, але ви впевнено, мабуть, будете у срібній. Як ви плануєте, якщо потрапите до срібної, які будете цілі ставити для команди?
Ну, насамперед, якщо попадемо в срібну лігу, не хотілося б, чесно, попадати туди, бо хотілося в золотій грати, бо там і гравці сильніші, і команди потитулованіші, ну, взагалі там краще. Але якщо вийдемо в срібну, то готові виривати тільки перше місце. Якщо в золоту, дай Бог, попадеться вийти, то будемо намагатися щось зміняти, бо з такою грою можемо і, в принципі, перший матч відлетіти, але Бог є, ми в нього віримо і надіємося, що все буде добре. Слава Україні!
Дякую вам велике.